Привіт, друже, з тобою знову Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. І сьогодні на тебе чекає нова казка про нові пригоди наших улюблених героїв. Сьогодні ми з тобою поговоримо про такий феномен в українській культурі, як правда та кривда. В українській культурі та міфології поняття правда і кривди мають глибоке символічне, моральне та навіть космологічне значення. Так. Це не просто антоніми, це дві сили, що формують устрій світу, поведінку людини і моральне уявлення про добро і зло. Що ж таке правда? Правда – це не лише істина як факт, а й вища моральна цінність, гармонія, справедливість, згода з Божим законом, природним порядком. У народній уяві правда є божественною силою, символізує доброчесність, чистоту, любов, асоціюється з життям, світлом і добробутом, веде людину прямою стежкою, правильним життєвим шляхом. У казках правда часто стає як герой, якого гноблять, але зрештою він перемагає. Її супроводжують мотиви випробувань, вірності, віри в добро. А що ж таке кривда? Кривда – це неправда, але не лише брехня, а й спотворення істини, зрада, несправедливість, жорстокість, гріх. Вона є порушенням природного або Божого порядку. У народних уявленнях кривда має темну руйнівну природу, часто уособлюється у вигляді нечистої сили, змії або якоїсь чорної істоти. Приносить війну, біду, голод і смерть. Виступає як антагоніст правди. У легендах кривда – це те, що гнобить людей, плутає шляхи, розділяє братів, приносить сльози. Колись казали, що правда ходить по землі легко, мов тінь, від жайворонка на світанку. Вона не гукає, не кричить, не доводить нічого. Просто є і все. Хто її бачить, той мовчки вклоняється, бо серце саме знає. От вона. А кривда інша. Вона важка, наче сире поліно, кривобоке, з сучком посередині душі. Вона говорить гучно, лізе в очі, пнеться вгору, але за нею завжди тягнеться тінь.
Старі баби в селах ще пам'ятають, як у давнину, коли ховали людину, клали їй у домовину шматочок білого хліба на правду і грудочку землі, щоб кривда не знайшла дороги назад. Бо вірили, після смерті кожна душа стає перед рікою, де правда стоїть босоніж у світлі, а кривда сидить у затінку. І кожна душа має вибрати, до кого піти. Але вибір той не на словах, а на тому, що залишилось за спиною, чи плаче за тобою чиста сльоза, чи шепчуть люди криво ротом. Є стара бувальщина, як один чоловік хотів жити тільки за правдою, той замурував собі хату без вікон, щоб не бачити кривого світу. Але правда не прийшла. Виявилось, що їй світло треба, рух, люди, слова, не мур. Бо правда не тиша, а тонка, але жива нитка між людьми. Її не можна сховати в комору і чекати, що вона вродить. Вона як вишивка на сорочці. Доки носиш із гідністю, вона з тобою, а сховав – полиняла. Кривда же росте в темряві, вона й не боїться самотності, бо сама її і сіє. Вона живиться образами, недомовками, мовчанкою тоді, коли треба було сказати. І коли в селі щось ішло на шкереберть, люди шепотіли – кривда вступила в двір. Бо вона не приходить сама, її впускають. Спершу маленькою, як ниточка, та хай уже буде так. Та всі так роблять, що мені з того? А потім вона розростається, як бур'ян, поки не задушить усе живе. А ще, кажуть, правда любить просте. Її можна знайти в слові мами, що вкриває вночі, поданій руці, в слові дякую, сказаному щиро. А кривда завжди мудра, вона завжди вигадлива, з поясненнями і виправданнями, мовляв, усе не так однозначно. Правда – це не завжди приємно, не завжди зручно, але це єдине, що залишиться, коли все інше розвіється, як туман. І коли дуже важко на серці, люди йдуть до церкви, до поля, до води, туди, де ще дихає правда. А кривда ховається по кутках, гризе людину зсередини, аж доки та не почне брехати самій собі. Ну а зараз пропоную послухати цікавезну казку про правду і кривду.
Було мене у коморі жито, поносила жито до жида. Ти пів і я піла, ти казала, я носила жито до жида. Було мене у коморі просо, поносила просо до Йося. Ти пів і я піла, ти казала, я носила просо до Йося.
Була мене у коморі гречка, поносила гречку до гешка. Ти пів і я піла, ти казала, я носила гречку до гешка. Були мене у коморі тухлі, поносила тухлі до юхлі. Ти пів і я піла, ти казала, я носила тухлі до юхлі. Були мене у хліві кози, поносила кози до рози. Ти пів і я піла, ти казала, я водила кози до рози.
Якось жила собі бідна вдовиця, мала двох синів. Один хлопець був дуже справедливий, другий несправедливий, бо де тільки міг, всюди чинив кривду. Так мати синів і назвала молодшого правдою, а старшого кривдою. Скільки не просила, не умовляла старшого, ну не чини людям зла, будь добрий і справедливий, нічого не допомагало. А молодшому говорила: синку, стій за себе, не будь такий м'який та дурний. Та молодший син іншим не міг бути. Так брати і повиростали, кожен із своєю натурою. Старший з кривдою, молодший із правдою. Синам не хотілося бідувати при матері, дорадилися, що підуть шукати собі щастя. Мати не противилася, думає, гірше їм не буде, як є вдома. З останньої жмені борошна спекла їм по коржеві, поклала і по цибулині до торбин синів, і вони вирушили у світ. Ідуть брати цілий день. Понад вечір прийшли до колодязя, зібралися переночувати. Розпалили вогонь, бо ліс був довкола. Хочуть повечеряти кожні із свого. Та кривда думає, як би йому обдурити брата, і каже: «Знаєш що, правдо, а давай з'їмо твого коржа, бо тобі тяжко його нести, я ж бачу. Потім з'їмо колись мого. Та й добре, ну, най так і буде». Правда вийняв з торбини коржа, повечеряли, а що залишилося, кривда кинув до своєї торби. Переночували і в дорогу.
Кривда знову каже: Правдо, я голодний вже. Та я голоден, лиш мовчу. Ну то давай будемо полуднувати. Посідали, правда і не розв'язував свої торбини, бо порожня. Кривда вийняв те, що залишилося від братового коржа, їсть. А правді ні крихти. Дай мені мало, просить правда. Хе-хе, я, хлопче, не дам, бо хто знає, скільки йти, а може, я в дорозі помру з голоду. Встав, іде далі, а правда зі сльозьми на очах за ним. Надвечір дійшли до лісу, посідали, відпочили, збираються переночувати. Кривда почав їсти. Ну дай, брате, й мені трохи, я ж тобі давав, просить правда. Дам, якщо погодишся, аби й тобі одне око видовбав. То що чинити? Правда вже зголоднів, що ж помирає. Ох, ну, довбай, коли так. Кривда ножем виколов братові одне око і дав за це кусник коржа. Рано встали, кривда почав їсти, правда просить. Ну дай мені ще, мені ж так хочеться їсти, я не наївся з вечора. Хе-хе, дам тобі, якщо дозволиш, щоб я тобі праву руку відтяв. Ну, праву. Ну, най буде по-твоєму. І кривда відрубав братові руку, дав йому кусник коржа. Правда вже без ока і руки. Ідуть далі. Правді камінь лежить на серці, та не каже він нічого, терпе. В обід сіли їсти, кривда їсть, а правда просить. Брате, ну такий голодний ж не наївся. Ну дай мені ще шматинку. Ну, будь ласочка, ну прошу тебе, мовляю. Хе, дам тобі, коли дозволиш видовбати й друге око. Правда мусив погодитися, бо був дуже голодний. Кривда виколов братові вже й друге око. За це дав йому кусник коржа. Ідуть далі. Понад вечір входили до одного міста. Були недалеко, а сил добратися до міста вже не вистачало. Геть поголодніли. Кривда ще мав у торбі кусень коржа. Сів і їсть. Брате, брате, дай мені крихітку, ну прошу тебе. Да, але відрублю тобі й другу руку. Ну, а що робити, брате? Рубай. Кривда відтяв йому і ліву руку, дав кусник коржа, потім устав і хотів залишити каліку. Не залишай мене, брате, коли вже я став калікою, ну доведи бодай до міста, там люди мені загинути не дадуть. Ну, ходи, буду тебе вести. Веде його, веде, дивиться, на околиці стоїть шибениця. Привів сліпого, безрукого брата до шибениці і каже: Сідай тут і сиди, а я піду до міста чогось роздобути. І залишив його. Правда, неборак сидить, настала ніч. Правда хоч і не бачить, зате відчуває, стало студенно. Коло півночі прилетіли до шибениці три ворони. Це були пропасники. Ну, пропасники – це такі лихі духи, котрі роблять для людей всякі пакості. Посідали на шибеницю, говорять між собою.
Чи знаєте, що нового в місті?
Каже перший ворон.
Тут така новина, хе-хе-хе, цариця захворіла. І не ліків, лікарів, які б могли допомогти, і немає. О, видите,
Озвався другий ворон.
цариця мусить помирати, а ліки є. Хе-хе-хе. Під головою у неї в подушці потовчена на порох отруйна гадюка. Цариця дихає отрутою і помирає. Хе-хе-хе. Досить подушку вийняти з-під голови, і цариця видужає.
Правда причаївся і слухає. Ворони-пропасники його не помітили.
Знаєте ще новину?
Озвався третій ворон.
Цієї ночі на траву впаде така роса, що який би каліка не був, хромий, безрукий, сліпий. Від роси зцілиться, як тільки обмиє нею свої рани.
Так закінчили бесіду три ворони. А коли відлітали, перший сказав.
Дивіться, аби наша таємниця не була комусь зраджена. Не буде, не, не переживай, не буде.
Правда від страху не знав, що й чинити, та на зорі, як тільки когути запіли, і вже нечиста сила не мала сили моці, почав росу шукати. Знайшов мокру траву. Як тільки торкнувся роси, руки виросли. Набрав роси в долоні, потер лице і став бачити. Наскуб правда трави з чарівною росою і рушив до міста. А там великий смуток, люди в чорному. Цар обіцяє півдержави тому, хто вилікує його жінку. Правда зголосився йти до царя.
Стільки багатства тобі дам, що й сам не будеш знати, куди його дівати.
Каже цар правді, бо той взявся лікувати царицю. Прийшов правда до цариці, не давав хворій ніякого лікарства, тільки наказав перенести її до іншої кімнати і на інше ліжко. Взяв правда роси з трав, натер нею хвору і велів нагріти купіль. Викупали світлу царицю, і вона одразу стала здоровою, а цар зрадів. Обсипав правду сріблом, золотом, дав йому звання славного лікаря і вже не пускав з двору. Правда погодився жити при палаці, тільки просив, щоб привели і його бідну матір, і жив собі чесно.
Дізнався про все, що сталося, Кривда. Ходив він мандруючи, біду причиняючи. Прийшов Кривда до брата і питає.
Правдо? А привіт. А як ти став таким багатим?
Сказав би тобі, та шкодую, ти мій брат.
Не шкодуй мене, скажи.
Я, ну як став? Я роздобув своє багатство під шибеницею, до речі, там, де ти мене й залишив. Але тобі туди йти не раджу.
Та коли так, я тебе й не звідаю.
Ще тої ночі Кривда побіг під шибеницю, сів і сидить, а перед тим дав собі обрубати руки і виколоти очі. Сидить Кривда під шибеницею, чекає багатства. Раз лиш вночі прилетіли ворони.
Що нового?
Питає один.
Та що? Ха, підслухав хтось нашу розмову і вилікував царицю. Ану, перевіримо, чи тут когось не є. Може, хтось а? Знову нас підслуховує.
Каже другий ворон. І почали перевіряти. Кривда притулився до стовпа і сидить, мовчить.
А ти тут, голубчику?
Крикнули ворони.
А тут, тут хапаю. Ось ти й спіймався. Добре, що ти тут. І давно тебе чекаю. Ти кривдив людей. Брата погубив, погубив, погубив. Нас думав обдурити. Думав, думав. Тепер звідси живий не підеш.
Прив'язали ворони на шию кривді мотуз і підтягнули вгору. Потім взяли таблицю і написали: «То лихою дорогою ходить, на такій і пропадає». Так Кривда домандрував, а правда живе і нині. Ось така казка. А я нагадаю тобі, що в коментарях під цим відео ти можеш залишити якусь історію свого дитинства, чи, можливо, ти десь її почув, або, можливо, вона трапилася із тобою, в котрій відбувається щось таке містичне чи казкове. Всі найцікавіші коментарі я зачитаю на початку наступного відео. Тож, до нових зустрічей. Па-па!